Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу з шостого по дванадцяте січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Прогноз для вас. Близнюки будуть першими. Дістаємо перші карти для вас. Карта Сонце! Клас! Ну, це може бути відвідування якихось ем, публічних заходів, концерти, музеї, виставки, не знаю, стендапи, от щось в такому форматі. Як варіант, по цій карті може настати у вас ясність у вирішенні якогось запитання, до якого ви там давно йшли, і не було щось там зрозуміло вам. А як варіант, карта Сонце може давати історію, коли багато буде соціального життя, там бари, ресторани, от в такому контексті. Творчістю можете якось займатися. Питання дітей може вийти на перший план, вагітність або а, народження дитини. Це може бути історія в контексті того, що по цій карті вас якось можуть нагородити, нагородити за якісь заслуги, признати в чомусь, от щось вам якось, не знаю, там підвищення може бути, краща робота, премія, аванс, будь-що. А може ви публічною якоюсь діяльністю будете займатися на наступному тижні. Або, як варіант, це може бути історія в контексті того, що по цій карті, наприклад, як вам правильно сказати, по цій карті ем, може бути історія, типу, що ви будете відвідувати якісь заходи, там, де ви чомусь будете навчатися. В такому контексті. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Десятка кубків! Ну тут може якесь знайомство буде в контексті того, що ви будете дуже довго з цією людиною разом далі жити, там, я не знаю, зустрічатися вплоть до сім'ї. Як варіант, це може бути перехід на новий формат. Це може бути історія, що буде якась щаслива, може, подія в когось, особливо в член, член, членів родини може це бути по цій карті. І тут ви будете якось за них радіти, там, не знаю, їхати до них там на весілля, там, на новосілля, на хрестини, на народження дитини, вітати, там, подарунки якісь дарувати. Може, як варіант, у вас буде якась щаслива подія, і ви будете цим ділитися з кимось. Ну тут, скоріш за все, якась от щаслива подія може бути в сім'ї в когось. А це може бути як варіант історія м- ощущення, коли потолок уже достигнут в отношениях, тому що це остання карта в числовій масті кубків, і у вас наступить ясність, що, наприклад, далі розвитку вже, наприклад, не може бути. Як варіант. Ну, в негативі, але теж можлива така історія. По цій карті може бути вдале якесь партнерство, відкриття сумісного бізнесу з кимось може бути. Розумієте? Ну, взагалі такі дуже карти, карти у вас хороші. Давайте ще одну дістанемо.
П'ятірка мечей. Ну і накаркав, як називається. Ну, п'ятірка мечей може давати конфлікт інтересів з кимось. Як варіант, по цій карті ви можете, вам будуть якісь пропозиції надходити, але при цьому ви можете їх не так зрозуміти. Я б рекомендував би більш детальніше дізнаватись, що там вам пропонують. По цій карті, як варіант, може бути історія, що, наприклад, Ем, от неможливість знайти якийсь баланс гармонії у взаємовідносинах, взаємовідносинах з якоюсь певною людиною. Це може бути аб'юз по відношенню до вас, це може бути від вас по відношенню до когось, це може бути історія невдалого проекту, наприклад, або коли ви програли в чомусь. Наприклад, були змагання на роботі, хто отримає премію, і по цій карті ви її не отримаєте, наприклад. Або карта каже про те, що ви неправильно робите контекст дій для того, щоб отримати перемогу в цих змаганнях. Розумієте, да? Конкурент якийсь може проявитися. А по цій карті ви можете перемогти, але, знову ж таки, як варіант, не дуже чесним, хорошим методом. І там будьте обережні, тому що ж карма така штука, ви знаєте, що може трошечки на п'ятки потім наступати. Далі у нас ідуть терези. Подивимося, що там у терезів буде відбуватися. Карта перевернулася. А, лицар жезлів випадає. Ну, лицар жезлів може давати поїздку кудись, переїзд може бути, може, як варіант, ваш офіс переведуть в інше місце, там, не знаю, в інший район. По цій карті може до вас, дуже часто ця карта показує історію, коли щось відбувається зненацька, коли ми не очікували. Зненацька гості приїдуть, зненацька ви зірветесь з місця, поїдете відпочивати, або там до когось в гості, або там з, з кимось зустрітися, наприклад. А це може бути знайомство на відстані, як варіант, сексуальний зв'язок може відбуватися <laughs> впродовж наступного тижня. А це може бути історія бурхливих взаємовідносин з якоюсь людиною, коли там пристрасть переходить, виходить на перший план. А питання транспорту можуть бути на першому плані, там купля-продаж машини, ремонт автомобілю може бути. Як варіант, якась може ситуація трапиться у вас в міському транспорті з якоюсь певною людиною, там, не знаю, може там запізнитися або ще щось, подивимось інші карти. А, ну от якась така історія тут точно може по цій карті бути. Давайте ще одну карту. Відрядження може бути. Або по цій карті ще може бути така історія, що ви можете а, якось ризикувати, от ставати позу авантюриста, пробувати щось нове, наприклад. Давайте ще одну карту. Карта імператриця випадає. Ну, клас. Не буду показувати карту, тому що там обнажена тьотенька. А, ну, дивіться, по цій карті може бути зміна роботи, набагато краща робота, набагато перспективніша робота. По цій карті, знову ж таки, це може бути поїздка додому в місце, де ви народилися, або там поїздка до мами, або до якоїсь жінки ваш, з вашої сім'ї. Може, ця жінка до вас приїде, мама там, наприклад. А по цій, дуже часто карта імператриця показує ботокс, пластику, ін'єкцію, косметологію, стоматологію, коли ми інвестуємо в себе для свого задоволення, скажімо так, для того, щоб там, не задоволення, а більше для покращення себе. Питаннями здоров'я можете активно займатися по цій карті, або це може бути, ну і шопінг, як варіант, може бути, пластична операція, знову ж таки, може бути.
По цій карті можете питаннями, от, активно займатися питаннями, де ви живете, там, не знаю, перестановку робити якусь, реорганізацію чогось, щось купляти додому. Знову ж таки, імператриця, вона дає зростання, плодючість, і тут може бути підвищення, я не знаю, типу, ну от щось якось в такому формі. Прям дуже хороші карти. Давайте ще одну для вас дістанемо, Терези. Повішений випадає. А повішений може давати історію, не знаю, може якась буде вечірка у вас. На наступний день проснетеся, прокинетесь і у вас буде бадун, наприклад. А ця карта може давати якусь кризову ситуацію, ну або просто таку важкувату, коли вам треба буде подивитися на неї під іншим кутом. Тобто підійти до вирішення питання а, не так, як ви звикли це зазвичай робити. А це як варіант може бути історія, коли м, у вас ви можете входити в якийсь стан жертви, типу, наприклад, от іти на вплив від якоїсь людини, а, і це не принесе вам якихось результатів. Знову ж таки, переймати чийсь досвід і робити так, як хтось робить. Також цього не треба робити. Нічний спосіб життя можете вести. Йога, медитація, фітнес, пілатес, все, що з пластикою, пластичністю пов'язане, тут може якось бути вам актуальне. Це може бути стрип-клуб, не знаю, відвідування, <laughs> або ви почнете там працювати go-go там. Як варіант, ця карта може давати історію, коли а, в стан жертви у вас може, ви можете дуже сильно з собою жертвувати в чомусь для когось, або е, в стан жертви входити, щоб, в, скажімо так, звинувачувати, там, грубо кажучи, в своїх бідах всіх навколо вас, але при цьому не зациклюватись, який контекст ваших дій привів до того, що така ситуація склалась. І тут я б рекомендував по цій карті подумати з приводу того, що там у вас відбувається, що ви робите взагалі в цілому для реалізації ваших намірів, планів. Прокрастинація, як варіант, може бути в якомусь певному питанні. Завісша ситуація. Далі у нас ідуть водолії. Подивимося, що там у водоліїв буде відбуватися на наступному тижні. Карта Дурак випадає. Ну, це може бути початок відпустки якоїсь. Як варіант, це може бути якась історія, наприклад, що по цій карті підете в онулення якихось процесів, наприклад, в взаємовідносинах з якоюсь людиною. А по цій карті, як варіант, може бути історія, коли ви, ем, як вам правильно сказати, може, якісь неочікувані подарунки вам прийдуть. Якась фріланс-робота додаткова може бути. А це може бути історія, пов'язана з якоюсь неофіційним працевлаштуванням. Це може бути онулення, розійдетесь з людиною, наприклад, а, змінити роботу, прям сферу діяльності. Це може бути як варіант. А, ну, це може бути історія, що там якась людина, наприклад, вам щось пообіцяє, наприклад, але при цьому дуже сильно безвідповідально може поставитись до виконання своїх зобов'язань і при цьому не виконає обов'язки. Або, як варіант, ви можете не виконати обов'язки по відношенню до якоїсь певної іншої людини. Розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас.
Верховна жриця випадає. Другий старший аркан уже. Ну, якась таємниця може вийти назовні, як варіант. А це може бути розкриття свого внутрішнього потенціалу за рахунок там зміни контексту якихось дій, які ви робите для роботи або на новому місці роботи. А це може бути історія, ну, зрада може бути, якийсь обман може бути, таємний роман може з кимось початися, про який ви там просто нікому не будете говорити, наприклад. А це може бути як варіант історія, як вам правильно сказати, по верховній, по верховній жриці. Це може бути консультація у таролога, астролога, нумеролога. Це може бути м- ізоляція якась, ви можете себе якось від когось або чогось ізолювати. Або це може бути, що ви самі там підете на курси тарології, астрології, або почнете якусь самі інформацію шукати. По цій карті може бути холодність, закритість, небажання йти на комунікацію з якоюсь певною людиною в вашому житті. Через якісь там певні причини. Давайте ще одну карту для вас. Карта закохані, три старших аркани водолій, ну це прекрасно. Тут точно повинна бути історія, може як варіант ем, розірвати якісь стосунки. Як варіант, це може бути початок якихось таємних стосунків. Це може бути якась нова співпраця, і там, наприклад, у вас в контексті цієї співпраці немає якогось, наприклад, досвіду. А по цій карті може бути консультація, коли ви можете надавати свої послуги, або ви будете брати в когось чиїсь послуги. Ця карта може давати історію сексуального якогось зв'язку. Це може бути робота, от, що ай ті, щось, реклама, піар, маркетинг, щось в цю сферу, блогерство якесь, не знаю, може там з блогерами будуть общатися, не знаю, там брати якісь їхні послуги. А це може, карта може давати історію, коли вам буде, буде якась ситуація, вам треба буде взяти на себе відповідальність за те, щоб довести це починання до бажаного кінця. Ця карта, як варіант, може давати історію великих спокус по відношенню там хочу це, хочу це, хочу це, і тут якби треба балансувати цим внутрішнім бажанням, тому що це може не призвести до, до якихось бажаних результатів, розумієте, да? А карта закохані може давати пропозицію руки і серця, початок нових стосунків, знову ж таки, початок нової співпраці, новий колега може прийти, новий клієнт може прийти, може вам нададуть можливість взяти на себе в роботі більше відповідальності, щоб з плином часу вийти на якийсь кращий рівень, наприклад, от в такому форматі. Може на весілля, весілля якесь будете відвідувати, або там вінчання, не знаю, або дізнаєтеся, що хтось з ваших друзів там приховував, що вони там уже давно живуть разом або зустрічаються. Ну, така історія також по цій карті доволі таки можлива. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, скакал закат.